Масштабна нічна та ранкова атака Росії по різних регіонах України спричинила численні руйнування та постраждалих. Росіяни били по енергетичній та цивільній інфраструктурі калібрами, шахедами та кинджалами. Більшість цілей прямували на захід країни. Вибухи лунали в 9 регіонах країни. У Тернополі росіяни влучили у багатоповерхівку. За попередніми даними загинули 10 людей. Понад 40 постраждалих. Пошкоджені будівлі, на місці працюють рятувальники. У Харкові після атаки безпілотників постраждали 46 людей, серед них двоє дітей. Зайнялися десятки авто та кілька будівель. Рятувальники евакуювали понад півсотні людей. На Дніпропетровщині поранені семеро людей. У кількох районах пошкоджені житлові будинки, АЗС, підприємства і виникли пожежі. На Івано-Франківщині поранені троє людей, серед них двоє дітей. Ціллю російського удару були об'єкти енергетичної інфраструктури. А у Львові через атаку РФ спалахнула масштабна пожежа. Пошкоджені енергооб'єкти і промислові приміщення. Містян закликали зачинити вікна через задимлення. На тлі атаки на захід України Польща піднімала військову авіацію.